Сьогодні я не хочу вам розповідати те, про що ви, можливо, вже чули, коли мова йде про дерев'яні жалюзі. Я вам хочу просто дати пораду. Уявімо, у вас ось таке вікно такої висоти, ширини і складається там з двох або з трьох ось таких частин. В такому випадку доречно використати дерев'яні жалюзі з шириною ламелі 25 мм. Ось така. Це рекомендовано виробником. Чому? По-перше, звертаємо увагу на верхню частину системи. Вона має мінімальний виступ кріплень, а це означає, коли вам потрібно буде відкрити вікно на розпашку, помити його, я не знаю, полити квіти, там, замінити москітну сітку, у вас не буде критичного обмеження кута відкривання. Другий момент. Система, де використовується 25 мм ламель, передбачає можливість встановлення тросової фіксації. Натягуються троси, які фіксують ламелі по всій висоті виробу. І коли ви будете відкривати вікно на провітрювання, кут нахилу змінюється, але жалюзі не будуть говтатись і не будуть жити своїм життям, коли подує вітер.